Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про книжки, які любить читати мій восьмирічний син. Звичайно, фаворитом його на даний момент є Гаррі Поттер. За сюжетом він слідкує, все запам'ятовує, з цим проблем абсолютно нема. Далі він читає Паддінгтона. Це його найулюбленіша книжка ще з раннього дитинства. Зараз ми вже читаємо йому велику розповідь з довгими історіями, без кольорових малюночків. Але раніше ми читали йому скорочені версії з яскравими малюнками, їх він сприймав, коли був молодше. Я також намагаюся йому читати українською мовою, признаюся, роблю це не дуже часто, але сподіваюся, що якщо мова буде у нього на слуху, вона буде йому набагато краще запам'ятовуватися і він буде нею колись розмовляти. Ми читаємо короткі казки і розмовляємо про них. Так він вивчає і мову, і культуру. А які книжки люблять ваші діти?